Ну що, друзі, дебют Корта. Ось захист. Махунан Formation. Ось, ну я це все дивився. Ось тут є пішак вперед, і, звісно, що... Так, тут все нормально. Отже, коли тут С4 якось там ці пішаки стоять, все нормально. Зараз я рокірну, граю проти 2382, тільки почав грати, новий аккаунт створив, той видалив попередній. Там щось писали, що в мене там якісь мульти-аккаунти, то забудьте там. Ось, про ту якусь писати всяку непонятну річ, тому що ніяких мультиаккаунтів в мене немає. Ось так, хочу пішак вперед зіграти. Основна ідея. Ну, ще би ферзя кудись, чесно кажучи. Тут десь Е4 грають, але зараз, напевно, зіграно не буде Е4, немає такого сенсу грати. А от ферзя я можу спробувати переставити. Є така ідея, тільки що буде тут правильніше. На коня напав, це не є проблемою як такою, чесно кажучи. Ну, давайте так все-таки зіграю ферзем. Ідея проста. Ну, він хоче Е4 десь по-любому тут зіграти, і слон побити повинен. Ну, не бачу я загрози з цим слоном ніяким G5. Ось. Його британці цей дебют називали Корт, дебют Корта. Або захист Корта. Досить така цікава штука, чесно кажучи. Ось, дуже незвична. Спочатку граємо Беноні, от це варіант практично Беноні. Ось, ну а потім все відбувається не зовсім як в Беноні. Дивіться вже, які проблеми тут є. Ну, якісь є питання, не знаю, ну, чи проблеми насправді. Ось, ну, але досить-досить цікаво. І ще один, напевно, момент цікавий. Зараз ще слон вийде на А6. Задоволений я позицією. Зазвичай тут пішак, дивіться, які тут штуки є цікаві. Ну, з вами я вже не буду грати, вам розкажу. Я це готую взагалі на турніри. Ось такі вживу. От є тут питання. От такі, дивіться, от здається, пішак Е7 слабкий і поле Е6 слабке, але воно завжди буде контролювати цим слоном. Так що це вже таке собі питання, чи насправді тут щось є слабке, чи немає. Ось зараз можна зробити слабким оцього пішака якраз. Ой, цього слона. Ходом конем в центр. Ще що тут можна зробити? Багато варіантів, так, чесно кажучи. Просто на ферзя так цікаво виглядає. Чи не бачу, щоб це реально до чогось призвело. Ну, звісно, відпускати цю клітинку не хочеться, дуже не хочеться. Ось там просто захиститься пішаком, сходить назад та й все.
Дуже хотілося б десь зіграти. Подивимось, а куди він зіграє? Ну, окей. Напевно, захищати навіть слона немає сенсу. Цікаво, добре, значить не буде захищати. Якщо напасти просто прямолінійно на пішака. Просто на пішака напасти можна. Ну, дуже ферзь буде стояти, я не знаю. Ну, окей, давайте так зіграю. Можливо, це погано. Ось. Побачимо. Ну, зараз на ферзя не можна атакувати. Бити тут, напевно, також буде помилкою. Два слони, вони два слони. Зазвичай цього чорнопольного тут віддають. Це по гросмейстеру 1994 року він грав. Ось я таку відібрав таку стареньку теорію досить. Ось. Ну і тут на початку десь комп'ютер показує. Ну, зараз ми подивимось оцінку комп'ютера. О, дивіться, все ж таки побив. Ну, ідея десь може коня сюди запустити. Ну, але це цікаве питання, чи це взагалі реально. Там щось таке робити. Ось, питань може багато бути, чи варто грати якось конем. Ну, ідея таки коня сюди десь вліпити. Я зараз туру просто заберу. Ось. Ну, поки що зараз, напевно, кінь не проходить. Чекайте, але взяли. Ага. Тут взяли, тура заходить. Ну, окей, давайте просто заберу туру в напад на пішака. Ну, щоб кінь сюди навіть і не думав поки заходити. На пішак вперед я, напевно, поб'ю все ж таки вже тоді коня. Поб'ю, напевно. Питання, чи бити, чи не бити. Ну, зазвичай в теорії кажеться, що не бити його. Ось, то, можливо, я його і бити не буду, чесно кажучи, тоді не буду я його чіпати. Я можу просто зіграти розмін ферзя, так як ми дійдемо до ендшпіля, і це буде в мене перевага. Ось, граю проти 2382, так що непроста гра має бути. Не знаю, скільки пам'яті в комп'ютері є, чи вистачить. Якщо не вистачить, друзі, буде обрізано. Ну, все одно результат я тоді хоч скажу, який був результат цієї партії. Головне, дебют ми вже розіграли, друзі. Ну, це основне, що було в цій партії, дебют. Та й таке.
Цікаво, що там дійсно ми дозволяємо побити пішаком і б'ємо слоном. Ось на Е4 там я не знаходив такої аж сильної там реакції. Ну, а ще суть така, що зараз пішак висить. Ось, що не так просто якось налагодити тут хоч якусь контргру зараз. Мені здається, в чорних краще просто. Просто в чорних краще. Захист Кортов, так казали, але я не можу. От тут пише просто зараз English Open Symmetrical Variation, комп'ютер не розуміє нічого, тому що насправді ви не знайдете інформації про цей дебют саме на C5, D4, D5, так, D4, C5, D5 і потім F5. Ви не знайдете багато інформації, але оце класика оцього дебюту. Оце все формування, класика, навіть кінь А6, потім пішли коником. Так, дивіться, зараз пішачок підвисає. Потрібно його захищати. Ну і ще з конем можна буде якось розібратися. Я думаю, що тут є, звісно, простий захист. Просто пішак вперед побили, побили. Ось там ніяких таких особливих проблем не має бути. Так. Хоча пішак вперед. Потрібно вже розглядати пішак вперед. Чи можна, чи потрібно взагалі це мені, чи не потрібно? Що тут сказати? Потрібно мені це чи не потрібно? Звісно, кінь тут стоїть дуже погано для мене. Ну, давайте все ж таки. Там при розміні, знаєте, що я не хочу, щоб тут було? При розміні там відкривається лінія і якась атака на пішак. Хоча цей пішак буде слабким. Так його ж відразу також не дадуть, правильно? О, тура побила. Ну це вже трошки міняє суть речей. Ну, я можу бити турою, чесно кажучи. Турою побив. І слоном можна зіграти. Можна і бити пішака, можна зіграти слоном. Ну, слоном зіграти ідея. Але він там туру запустить відразу по чорних клітиночках. А, чекайте. Там ж буде така штука, типу пішак сюди. Я можу й слона сюди забрати, правильно? Можна побити. Можна побити. А, точно, можна побити. А знаєте, з якою ідеєю? Побити.
Може, є в цьому щось. Ну, на пішака натиснути. Давайте спробую побити. Куди там кінь піде? Якщо я поб'ю кінь, можеш побити, правильно? Ну, але там по чорних клітинках якось не виглядає це дуже сильно хорошим чимось. Окей. Поки що тут тримаємо. Слон таки побив. Немає проблем. Я не буду з цим сперечатись. Тоді давайте зіграємо слоном і зараз будемо тиснути на пішака. І одне з основних, що тут є, це тиск на цього пішака може бути. Давайте я заберу слона, хоча чи сюди його заберу. Може на чорну дійсно забрати. Хоча давайте. А, на чорну, правильно. Я його забираю на чорну. Якщо тура десь захоче вийти, відразу буде тиск на коня і на пішака. Ну, якось так собі. Окей, можна зробити це чи не можна? Подивитися, яка буде реакція на це. Ну, давайте напав на коня. В коня досить мало клітинок. Ну і цей пішак тримається. Окей, коник поки що в ауті. Можна перейти в ендшпіль, звісно, можна перейти в ендшпіль. Давайте я це і зроблю. Я переходжу в ендшпіль. Хоча, якщо буде різнопольний ендшпіль, ой, це, напевно, погано. Все-таки тури не міняються, бо там може бути вийти різнопольні слони можуть получитися. Чекайте, а пішак вперед нічого не дає. Чекайте, а пішак вперед, пішак вперед. Здається, що я виграв, ні? Давайте, побили, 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 пішак вперед. Пішак вперед, хоча він зможе укріпити, а там буде підрив. Давайте я королем все ж таки ще схожу додатково. А, ні. Не виходить. Не виходить. Можна бити, можна бити. Можна тут бити. Пішак б'є, тут б'ю. Нехай навіть король б'є, пішак вперед. І тут укріпили, пішак вперед. Якась нічия. Ну окей, давайте. Окей, переходимо в цей ендшпіль. Незрозумілий. Давайте пішак вперед. Зараз побачимо. Ну і тут пішак вперед буде. Король мій встигає хоч? А, встигає. Тільки потрібно правильно. Зараз ще пішак вперед трішки рано. І там можна буде спробувати підірвати цього пішака, якщо він сходить вперед. Ну, вже якісь нічия в мене є проти 2382 чорними. Ось, друзі, ну, Рапід 2382, так що це щось вже каже про цей такий захист, досить цікавий захист, чесно кажучи.
Ось, є слабкості, і зараз мені би короля активізувати було б дуже круто. Ось, він, в мене також є слабкості, звісно, є. Ну, може він там роздивляється, це як прохідна, ну, але насправді це не зовсім так. Тут, окей, давайте будемо короля запускати далі. Не знаю навіть. Не знаю, друзі. Все-таки відсталий пішачок, на який можна буде давити. Можна навіть зіграти пішак. Ні, пішак вперед поки рано. І ось тут бити. Навіть не знаю, чесно кажучи. Побили, слон побив. Побили, слон побив пішака. Ну, таке собі задоволення. Ну, давайте тоді, можливо, нападу. Побили. Крайній. Дуже-дуже цікаво, що крайній цей пішак, хоча він буде незахищений, ще й стояти на білій клітинці. Хоча я там зможу прорвати, правильно відразу? Давайте побили. Побили і ось так зіграли просто. Якщо там король кудись відходить, пішак вперед. Пішак вперед, взяли, взяли. І якісь два слабкі пішака. Потім до цього буде чіплятися. Може, це не зовсім правильно. Може відразу так зіграти. Блін. Залишати того пішака не хочеться. Мало часу. Ну, давайте, все-таки зіграю понадійніше, чесно кажучи. Ну, насправді це надійно так от зіграти, бо тут король зможе захистити два пішака, ну хоча б я не втрачаю точно нічиєї, так що це добре. Хоча король може відійти, так як моєму королю тоді доведеться йти назад. Тут же ж пішак проходить. Ну да. Окей, цей пішак, значить, не зовсім не захищений, такий от виглядає. Окей, пішак вперед є. Так, ну я тоді буду підривати. Друже, але в нього якось дуже багато з'являється прохідних пішаків, що не дуже добре. От, блін. Мало часу, мало часу. Час давить, дуже давить зараз. Час можна назад відійти. Дивіться, і король буде підходити, і пішак вперед взяли, взяли. Король підійшов, пішак вперед. Мої два будуть йти. Ну, давайте, все-таки ризикуємо, ризикуємо. Проти два пішаки прохідних, моїх проти його одного. Ну, давайте спробуємо. Пішак вперед. Ну, ідея зараз проштовхнути просто мої пішаки.
Так, пішак вперед, пішак вперед, шах. Добре. Шах. Недооцінив суперник цього всього. Чи це я недооцінив? Ну, давайте подивимось. Може, варто було ще зіграти тут пішак вперед, А5. Так, ось тут вже потрібно дуже добре рахувати. Є, звісно, напад на слона. А можна так от атакувати. Давайте напад на слона. 57 секунд, друзі. Це дуже погано. Ну, але відсікаю я. Так, пішак вперед погано, я просто побив назад, повернувся, з'їв. Ну що, здається, я виграю. Але ще не зовсім, можливо, так рано повністю так от говорити про це. Так, напав на пішака, і пішак вперед є. І ось тут пішов пішак вперед. Ну, я тут б'ю шах. Тоді просто шах. Підійшов королем. Так. Опа, король підійшов, це круто. Ой! Ой-ой-ой. Пішак вперед, єдиний, що може врятувати мене. Так, рятує, напевно, пішак вперед. Ну, проти 2382, слухайте, гра. Ну, це... Ну, зазвичай в мене такий рейтинг був в Rapid. Ось. Це зараз тільки я почав грати, набирати очка. Давай, давай. Не бійся. Не бійся, це буде не боляче. Це буде, друже, не боляче.
Буде швидко. Так, добре, я все прорахував. Ось, бачите, голова ще працює. До речі, мав такий експеримент. Тиждень грав кулю, дійшов 2400 в кулю. І після того грав в клубі шаховому Рапід. І програв просто все начисто, все програв. Все що тільки можливо і неможливо, друзі. Тому, знову ж таки, категорично не рекомендую грати в кулю. Так що просто, ну, не знаю, по своєму такому досвіді дуже-дуже, ну, якось погано відображається на шаховій грі. Так, ну все, він програв. Ще щось робить, але дарма. Росіянець, більше всього, рашист, міжнародний тут стоїть, а може і ні. Окей, я виграв. І, до речі, давайте тоді відразу покажу вам аналіз. Я ще на якусь там ліву карточку підключив безкоштовно 7 днів. Так, і 74,9. І ось давайте я вам покажу оцінку відразу комп'ютера. Ось, відразу оцінку комп'ютера. Ось тут, нехай ось тут, давайте 0,5, уявляєте? Ось тут 0,8. Теорія говорить, що це 0,8. Ось, звісно, він зівнув. Я думаю, що отут дійсно в цьому моменті я вже програв партію, бо пішак собі просто йде дуже швидко в ферзі, потрібно було правильно ще тут зреагувати. Ну, проте, напевно, найкраще рішення було це побити пішака і виграв партію. Ну, це було дуже логічно, і я злякався цього, ну, він теж мало часу від нього було. Він думав, що він тут чомусь швидко доходить до цього. Ось. Ну, ось тут я ще побачив. І на цей хід, звісно, що там нулі можна було далі там робити. Якось король, не знаю, F4 назад просто повернулися. Ну, якщо пішак вперед, то тоді знову те саме. Ось, а я так дьорнувся і вже не в ту сторону пішов. D4, ой, да, так, D4 і все. Ну окей, але оцінка комп'ютера, давайте от вам покажу. Ось тут, дивіться, 0,9, ну, нехай, отак воно завжди йде, 0,9, і потім чорні, як зазвичай, роблять. Тут всі прості ходи, в чорних практично завжди одне і те саме. Але білі ходять, ходять до певного моменту, вони, ну, добре ходять. Ось, і далі вони стикаються, це все, от дивіться, теорія, книжечка у нас, бачите. Ось. Коник пішов, дивіться, я все робив просто по науці, і ферзь, оцей вже я вже тут сумнівався. Але дивіться, оцінка комп'ютера 0,3.
0-3 за білих. Ось, немає нічого в білих, і тут же пішак вперед, потужний хід, b5 є чудовим ходом, і оцінка вже 0-2 на користь чорних. Ну, друзі, ось такий цікавий дебют. Я досі творю шахи. Ось я радий, що вношу щось нове. Це дуже-дуже нові речі, друзі. Такі цікаві нові речі. Ось, ну, дякую всім за перегляди, дякую за лайки. Ось тут знайдете все для вашого шахового зросту. До побачення.